Так, друзі, всім привіт. Так як от такий кейс відбувся буквально за тиждень, як я вказала на попередньому відео, мені стало цікаво, який зараз час розгляду анкет візи до Канади, якщо ви знаходитесь в США. І от зараз я дивлюся сайт, і тут ми вказуємо, що ми подаємося на візу from outside Canada, і ми вказуємо країну, що це, що це U S A. І тут пише тридцять два дні. тридцять два дні. Тобто, дійсно, оцей кейс – це дуже щасливі люди, дуже класно склалися обставини, дуже прикольно все відбулося. Я насправді вау, в якому шоці, дуже приємному. І я вам вже казала в попередній сторіс про те, що в той момент, коли мені було дуже сильно погано, <laughs> я попросила Бога, щоб він мені послав знак, я тепер це розраховую, що це був знак для мене. Тому такі справи. Друзі, якщо ви подалися на візу Outside чи Inside Canada, напишіть, будь ласка, скільки часу займав у вас розгляд вашої анкети. Буду рада подивитися, яка у вас взагалі статистика. Всім па-па, на зв'язку.